Що за сейв від Луніна? Українець показав дива реакції у грі проти Аль-Ахлі. Кількох українських футболістів можуть довічно дискваліфікувати за співпрацю з окупантами та чергове круте досягнення Сані Зінченка. Моє вітання, друзі, вподобайка, стартуємо і давайте почнемо прямо таки з Сані Зінченка. Найкращим гравцем «Арсенала» у січні визнаний український захисник Олександр Зінченко, повідомляє офіційний сайт клубу. Переможець був визначений за результатами голосування вболівальників. Зінченко набрав сорок вісім відсотків голосів. Ну що, лишається лише виграти чемпіонат і отримати звання найкращого гравця сезону. Я вангую, що у когось з вас виникло таке питання, за що? Саня ж не бомбардир, не асистент, а що, тільки за це мають давати приз найкращий гравець сезону? Давайте уявимо, що Манчестер Сіті і Голланда турнуть за ПЛ. Саня Зінченко, його запал, його жага до перемог, те, як він заряджає клуб, за це можна давати найкращого гравця сезону. Чому ні? восьмого лютого Рух Ю дев'ятнадцять провів матч однієї шістнадцятої фіналу юнацької ліги УЄФА чемпіонів проти Інтера Ю дев'ятнадцять. Український клуб здобув перемогу один один, чотири три у серії пенальті. Це дебютний сезон львівського клубу у турнірі. Ця стадія складається з однієї гри, вона пройшла у Польщі. Доменіко Тедеско вчора очолив збірну Бельгії. Таким чином, серед усіх національних команд у відборі на Євро двадцять двадцять чотири без тренера залишається лише Україна. Перший матч у відборі українська збірна проведе двадцять шостого березня на Вемблі проти Англії. Що тут, друзі, коментувати? І це перша команда країни. Яке її нині обличчя? Стало відомо, якого форварда для підсилення складу розглядає «Динамо». За інформацією «То-то таке», київський клуб предметно цікавиться нападником румунського Германштадта Даніелем Парасківим. У поточному сезоні двадцятитрирічний футболіст відзначився десятьма голами та трьома асистами у двадцяти чотирьох матчах чемпіонату. І я не буду тягнути, друзі, резину. Лавочка закривається. Футболіст відмовився від переходу в «Динамо». Нічого нового, краще нехай Ванат награється. Повністю підтримую ініціативу давати молоді шанси грати. Так, дивись, і вдасться відкрити цілу низку самородків. От, наприклад, Забарний кілька років тому дебютував, пам'ятаю, до речі, цей момент, і він виріс в солідного центрального захисника, якого купили за солідні гроші. Підтягуйте іншу молодь. База! До речі, післязавтра Борнмут Іллі зіграє проти Ньюкасла. Дуже непростий матч чекає на колектив українця. Дивимось і робимо прогнози, друзі. Де їх робити? Правильно, на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі. Давненько так ми не говорили про Колаборантів. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ розглядає справи щодо тих, хто співпрацює з окупантами на тимчасово окупованих територіях України, а також продовжує працювати в Росії або переїхав туди після початку війни. Серед них футболісти Дмитро Іванісеня та Олександр Масалов, футзаліст Євген Іваняк, а також тренери Віталій Віценець та Геннадій Зубов. Що можна додати? Нехай кормільці кормяться, нехай бабки ловляться. Цікаво буде тільки поглянути на цих кормільців, коли Україна переможе у цій війні, а вона переможе, в Оркостані почнеться хаос, розпад, розвал і так далі. І всі ці кормільці захочуть повернутися в Україну, але, на жаль, двері будуть вже зачинені назавжди. І летимо далі. В минулому відео ми розповідали про перформанс Руслана Малиновського. Ясна річ, часу на перформанси інших українців в тому відео не було. Але зараз є. І не можна не поговорити про Андрія Луніна і його, власне, перформанс на клубному чемпіонаті світу. восьмого лютого визначився другий фіналіст клубного чемпіонату світу. Реал Андрій Луніна переміг Аль-Ахлі з Єгипту чотири один. Українець відіграв весь матч. Андрій Лунін показав крутий сейв на тридцятій хвилині зустрічі, коли суперник пройшов флангом і пробив з гострого кута. Позиція здавалась не надто перспективною, але футболісту Аль-Ахлі вдався дуже сильний та точний удар у ближній кут, який не прикривав Лунін, але Андрію вдалося на нього зреагувати. На гру голкіпера відреагував навіть офіційний аккаунт турніру. І ось, до речі, цифри по Луніну від Wyscout. Майже ідеальна гра ногами. Майже кожна передача була точною, чотири сейви, з них три на реакції. І ось, до речі, дуже цікаві цифри. Ось у нас йдуть передачі поза власною третиною. Як бачимо, тільки одна передача не пройшла. А щодо власної третини поля, то тут одна втрата, але то не помилковий пас Луніна, а партнер загубив м'яч. Круто, крута статистика. Але є одне але. Коли Куртуа повернеться, Лунін знову сяде на банку. На жаль, на жаль, але дуже круто, що навіть коли Андрій виходить, він все одно показує дуже крутий рівень гри, дуже достойний рівень гри, і зрозуміло, чому мадридський Реал тримає його в клубі. Тож, як і раніше, сподіваємось на те, що коли Куртуа піде, Лунін стане номером один, а поки насолоджуємось тим, що маємо, і ставимо цьому, що маємо, вподобаєчку, бо сейви реально дуже круті, друзі. Ну і давайте також підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, і коментувати те, що ви сьогодні почули. А з вами був Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, гарного дня вам, друзі. І па-па. Дивіться наші відоси.